13 мільярдів гривень. Такого ще не було. Це і фінансування і Нацгвардії, і фінансування армії, і фінансування підприємств військово-промислового комплексу. Ми повинні розробляти і виготовляти новітню українську зброю для того, щоб успішно протистояти агресору. Вперше цим бюджетом передбачається фінансування Меджлісу кримськотатарського народу. Це сума біля 60 мільйонів гривень. Передбачається все ж таки з липня місяця фінансування партій, які пройшли 3% бар'єр. Це удар по політичній корупції. Це один з тих прикладів, з тих законів, які ми прийняли на вимогу Євросоюзу. До речі, Єврокомісія у грудні, ви знаєте, оголосила своє рішення щодо виконання Україною свого домашнього завдання по лібералізації візового режиму. Впевнений, що українці цього року, до наступного року, в 2016 році, перепрошую, будуть пересуватися Європою без віз. Це також велике досягнення. Тепер до податкової реформи. Прикро, що податкову реформу презентували ще у вересні місяці. Я був присутній на Національній раді реформ під головуванням президента. Там було презентовано два проекти податкової реформи: урядовий законопроект і проект Южаніної, керівництва профільного комітету. І з того часу все це обговорювалося лише в ток-шоу. І лише перед прийняттям бюджету, коли уряд наполягав на тому, що бюджет повинен прийматися на новій податковій базі, почали професійно його обговорювати в стінах парламенту. Знайшли компроміс, і вже бюджет порахований на нових ставках податку. До речі, вдвічі скорочений єдиний соціальний внесок. З 42% до 22%. І це дасть можливість, звертаюся до підприємців, це є виведення з тіні економіки. Треба все ж таки закривати цю ганебну традицію виплати зарплату конвертом. Менше податків платите, будь ласка, сплачуйте, і люди більше будуть отримувати. До речі, пораховано, якщо, наприклад, на заробітній платі 4,5 тисячі гривень, роботодавець отримає економію 900 гривень. Менше, це більше залишиться людині на зарплатню. Тому хочу сказати, що попри всі закиди про те, що цей бюджет поганий, попри всі намагання зірвати цей процес, це не вдалося. Я впевнений, що бюджет буде працювати, бюджет буде наповнюватись. І, до речі, пам'ятаємо, рік тому теж були крики, казали, що все пропало, це не запрацює, ви кидаєте місцеві громади на призволяще. Що сталося? Перевиконання всіх місцевих бюджетів плюс 40%.
Тому будемо працювати, країна має бюджет, так, його можна доопрацьовувати. Завжди можна. І ми, до речі, у сесійній залі одразу бачили приклад цього. 24 мільйони гривень Дуся подала на те, щоб проводити пісенний фестиваль. Подивилися. А це і є робота коаліції, це є робота депутатів. Слухайте, шановні, а це куди? Опа. Давай. І одразу змінили, 24 мільйони передали на збільшене фінансування Міністерства закордонних справ. Для цього є уряд коаліційний, за якого теж несе відповідальність коаліція в парламенті. І при прийнятті бюджету ми показали, що все ж таки більшість депутатів поділяють відповідальність за майбутнє країни. Дякую.